Дитини. Хлопці увійшли у довіру до її батьків та запропонували їм свою волонтерську допомогу збирати гроші на лікування. Рік хлопці ходили по людях та розповідали історію про дитину, яка помре, якщо вчасно не зробити їй операцію. Батьки отримали від них лише кількасот гривень, решта спритники забирали собі. Коли шахрайство розкрилося, батько хворої дитини відразу ж записав заяву до міліції.
Негайно потрібні гроші на операцію. Помирає трирічна дитина. У дівчинки рак головного мозку. Пожертвуйте, будь ласка, хто скільки може. Це слова, якими львівські шахраї розвели на гроші десятки людей. При тому, що хвора дівчинка дійсно є, але їй не 3, а 14 років. У неї не пухлина мозку, і вона отримала від пожертвувань копійки на свою хворобу. Батьки дитини розказують, як до них додому прийшли двоє парубків, обоє назвалися волонтерами, попросили всі медичні документи і фотографію дочки.
Ми прочитали про вашу біду в інтернеті, що ми так, ми вже на другому курсі духовної семінарії з товаришем і вирішили допомогти. Приніс 400 гривень. Ну, боже, кажу, ну є ж такі добрі люди.
Зоряна хворіє з 3 років, сильний головний біль часто доводить дитину до істеричного стану, кажуть батьки. Такі приступи стаються по кілька разів на день і тривають по півгодини. Встановити точний діагноз медики не можуть, говорять, що це щось на зразок епілепсії. Парубки давали батькам по 100 гривень на місяць від тієї суми, що назбирували. Говорили, люди не дуже хочуть допомагати, а тому попросили родичів підписати документи, що вони, парубки, офіційні представники Зоряни.
Каже, ви знаєте, дуже люди так не хочуть давати, то треба затвердити угоду, значить, нотаріальну угоду, що пішли до нотаріуса, він сам, до речі, і то все організував скоренько. Ну і з тою угодою ми вже про них не чули.
Волонтери зникли, як тільки батьки підписали всі документи, і з цих пір молодики могли заробляти на дитині винятково для себе. Рідні дівчинки нічого не підозрювали до тих пір, поки їм не подзвонила людина, яка, виявляється, дала молодикам гроші на лікування Зоряни і тепер цікавилася, як її здоров'я. Із усього, що шахраї розказували людям про дитину, правдою були тільки її ім'я та прізвище.
Зайшли два хлопчики, представилися, що вони є волонтерами. Я витягнула 100 гривнів і дала йому 100 гривнів. Він, звичайно, записав це все в журнал. Я розписалася, і тому я повірила.
За підрахунками, такими грубими підрахунками, саме фірм юридичних і громадян, які давали більше 100 гривень, ми нарахували близько 120 тисяч гривень, які вони отримали Привласнили собі.
Із усіма доказами батько дівчинки пішов до міліції, прокуратури і звернувся до журналістів. У цей час один із волонтерів прийшов до родичів Зоряни, став просити, аби вони забрали заяву з міліції, бо інакше він себе вб'є. Але натомість видав і себе, і свого подільника.
Зараз вирішується питання про порушення кримінальної справи. Особи встановлені, були доставлені до райвідділку.
В діях таких осіб можуть в майбутньому за результатами відповідної перевірки, за збором відповідних доказів вбачатися ознаки злочину, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство.
На допиті затримані розказували, що батько сам попросив їх про допомогу.
До мене він особисто спочатку подзвонив, казав, щоб ходити. Він вже не хотів йому просто ходити.
А ви не хотіли.
Не хотіли, вже казав, що не хоче, він просили різними способами, щоб ходити всякими методами. Ну, трішки погрози то в кінці були.
Чому ви не звернулися до міліції, якщо вас вимагають гроші і вам погрожують?
Що до міліції не звернулися, треба зараз згадаємо, що. Звернулися до міліції. Знаєте, яка у нас міліція є. Може, вимкну зараз скажу, згадаю.
Батько Зоряни говорить, що він більше нікому не буде довіряти. Шкода тільки, що волонтери зібрали більше 100 тисяч гривень і витратили їх на себе, а він не міг купити дитині навіть памперси.
Він бачив Зоряни приступи, він бачив, як вона корчиться з болю. Він бачив, як ми її тримаємо, він то все бачив, тим не менше він то все холоднокровно зібрав і вмив руки.
Правоохоронці зараз опитують затриманих і шукають, хто й скільки грошей їм віддав. На подальше в прокуратурі радять людям шукати кошти для своїх дітей самим або через перевірені фонди.
Як людям, які мають проблеми з фінансуванням, скажімо, заходів на різні оздоровчі процедури, на лікування, їм потрібно звертатися до цих фондів, а всіх людей, які скоріше всього мають можливість допомогти таким людям, вони повинні діяти скоріше таким чином.
Свята минули, проте кількість ДТП за участю п'яних